Підрозділ продовжує виконувати завдання на двох відтинках одночасно. Перший відтинок – це напрямок Липецької громади, Глибоке. Якщо казати від передових позицій противника, це найкоротша відстань до адміністративних меж міста Харків. Але за рахунок об'єднаної роботи Сил оборони, злагодженої, останній період противник не має жодних успіхів на полі бою. Силам оборони вдалося повною мірою ситуацію не тільки стабілізувати, а й переключити тактичну ініціативу на свій бік. Тобто за останні півтора місяці були проведені ряд заходів, які дозволили вибити противника з ряду позицій, надійно закріпитися і не дозволити противнику зустрічними боями, ударно-штурмовими діями посунути нас з цих позицій. Це стає можливо, друзі, за рахунок підтримки надійного тилу. Що стосується іншого відтинку, це Куп'янщина, вона не є одноманітна, тому що її треба розділити на відтинки, де противник є найбільш активним. В напрямку лівобережної Куп'янщини до населеного пункту Кругляківка за попередні періоди противник мав певні успіхи і зміг зайти в населений пункт Кругляківка, частково закріпитися. Що важливо, противник не має в цьому населеному пункті фортифікацій будь-яких чи надійно підготовлених позицій. По більшій частині жива сила противника знаходиться в тимчасових укриттях, це підвали будинків, погріба, тимчасово нариті невеличкі нори. Так чи інакше, противник намагається нарощувати свої спроможності, технікою вже заїжджати можливості немає, оскільки 90% легкоманевреної, маневреної техніки, яка з'являється в зоні ураження, знищується об'єднаною роботою сил оборони. Це і артилерія, протитанкові засоби, і безпілотні системи, які цю техніку випалюють. Відповідно, противник вимушений затягуватися своєю живою силою до 12 кілометрів пішим ходом з точки спішування. З 10 військовослужбовців російсько-окупаційних військ, які вирушають в цю подорож, доходять до передньої лінії 3. Позицію займає 1, тому що решта ліквідується. Але так чи інакше, противник працює в режимі зараз камікадзе, оскільки вони не можуть виконати задачу в лобовій атаці. Тому ставлять до строю всіх, кого можуть, примушують, шукають додаткові резерви, продовжують тиснути. За останній період противник значних успіхів не мав. Натомість в напрямку населеного пункту, це вище трошки по річці Колесниківка, силам оборони вдалося призупинити ворога і з ряду позицій його посунути, вибити з лісу. В лівобережній Куп'янщині противника немає, на Куп'янську вузлову противника немає. Там повністю зачищено все від ворога, контролюється силами оборони. Рухаючись вверх по річці в напрямку Дворічної, противник вчиняє диверсійні заходи, намагаючись переправлятися на човнах через річку, на плотах, користуючись туманами, несприятливими погодніми умовами. Сили оборони дуже добре обізнані про цю ситуацію. Відповідно, ведуться заходи щодо виявлення ворога, знищення ворога, взяття в полон. Що стосується противника загалом і характеру його дій, вони неохоче здаються в полон. Це один є з елементом російської пропаганди, і ми дуже часто фіксуємо на полі бою, коли противник, отримавши незначне поранення, розуміючи, що його ніхто не буде рятувати, підривається на гранаті або стріляє себе в голову. Така філософія російського окупанта. Вони йдуть на гибель і роблять це абсолютно усвідомлено. Наше завдання – як можна більше знищити і захистити наших людей, захистити наші території.